Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги коробки у формі цифр. Це оригінальний та креативний спосіб привітати друзів та близьких з днем народження. Кожна коробка має форму відповідної цифри віку іменинника. Вона відрізняється високою якістю матеріалів та зручністю використання. Усередині коробок можна розмістити різноманітні повітряні кульки. Такий подарунок не тільки приємно порадує іменинника, але й стане яскравим елементом декору. Ці незвичайні коробки стануть чудовим доповненням до святкової атмосфери. Пропонуємо до вашої уваги фігурні листівки з крафтового паперу. Ці стильні та унікальні листівки ідеально підходять для ручної роботи та рукоділля. Вони додадуть неповторний шарм вашим творінням. Кожна вітальна листівка має міцний шнурок, що полегшує їх закріплення на різних подарунках та виробах. Вони чудово доповнять обгортку для подарунків на весіллях та інших урочистих заходах. У наборі міститься 50 вітальних листівок з різноманітними дизайнами. Пропонуємо до вашої уваги рослини для прикраси інтер'єру. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. Пластикові листяні гілки виконані з такою майстерністю, що здається, ніби перед вами справжня зелена рослина. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги штучні ліани з LED-підсвічуванням. Ці розкішні ліани принесуть живу красу у ваш інтер'єр та додадуть природної свіжості у вашу житлову зону. Листя виглядає природньо та реалістично, створюючи ілюзію зеленого рослинного покриву. Ви можете повісити їх на вікно, балконну огорожу або ж використовувати для оформлення меблів, щоб перетворити свій простір на справжній куточок природи.
Пропонуємо до вашої уваги декоративні гілки у золотому кольорі. Це чудові декоративні гілки, які надають свіжого та мальовничого вигляду будь-якому інтер'єру або заходу. Їхні яскраві відтінки та вишуканий дизайн чудово доповнюють обстановку та створюють чарівну атмосферу. Ідеально підходять для створення прикрас на свята, а також використовуються для декорування букетів та композицій. Дані гілки не втрачають своєї чарівності з часом та прослужать вам довгі роки.